Зупиняєшся, шторм проходить. То не вітер затих, то ти. Ти в турботи пішла, як у воду, тільки стомлена, щоб плисти, поглинала тебе стихія, ти вже марила береги, сад, будинок, город посію, стану жити і ні ноги. І ось міняєш на спокій втому, тобі більше не двадцять сім, ти більше не їздиш додому, ти носиш з собою дім.